Усім привіт! Звичайно ж, кожен, хто обирає собі електрообладнання на велосипед, бажає придбати самий кращий, довговічний та якісний акумулятор. Як же розібратись, де той самий омріяний, свіжий та безпечний акумулятор? Спочатку треба определитися, з якого типу елементів буде складатися батарея. Існує багато варіантів. Свинцево-кислотні, традиційні літій-іонні, літій-полімерні та наші улюблені літій залізо фосфатні. Кожні мають свої недоліки та переваги. Ось вони. Але, на мій погляд, дуже важливо обрати ще й вірну ємність батареї, тому що саме від цього буде залежати відстань, що ви здолаєте на своєму електровелосипеді. Тож зараз про це докладніше. На вибір ємності акумулятора будуть мати вплив наступні фактори. Перше – швидкість, з якою будете їздити. До речі, на сайтах завжди вказують відстань при швидкості двадцять кілометрів на годину. Чим більша швидкість, тим більше сідає батарея. Це треба враховувати при її виборі. Друге – навантаження на велосипед. На сайті вказана відстань при вазі сімдесят кілограмів. Але якщо ж будете вести пару мішечків з картопелькою, куди ж без неї, або дівчину на рамі, то батареї вистачить на меншу відстань. Ну, третє – пора року. Чим нижча температура на вулиці, тим швидше буде сідати батарея, і тим, хто їздить круглий рік, треба обирати ємність акумулятора трошки з запасом. Четверте – це наявність пагорбів. Нікому не дивно, що, долаючи горку, ви витрачаєте набагато більше енергії акумулятора, ніж по рівній місцевості. Не дивлячись на те, що при здоланні горки ми настійливо пропонуємо допомагати двигуну педалями, але все одно високе навантаження на електроколесо супроводжується високим струмом та швидким виснажуванням енергії батареї. І п'яте, якщо треба їздити швидко, навантаження велике або по дорозі є горки, ми пропонуємо обирати напругу акумулятора сорок вісім вольт. Якщо маєте бажання їхати повільно, спокійно, без горочок та зайвого навантаження, то ваша напруга тридцять шість вольт. двадцять чотири вольти ми вважаємо замало, а ось шістдесят та сімдесят два вольти – це вже швидкісні, потужні скутери, і про них у нас окрема річ. Після того, як визначитесь з вольтажом акумулятора, як правило, це золота середина сорок вісім вольт, треба обирати ємність. Це не складно. Все дуже гарно видно у цій табличці. Кожен повинен зробити свою поправочку на навантаження, швидкість поїздки І пору року. Якщо самим це зробити складно, телефонуйте, ми завжди допоможемо. Тепер саме цікаве, як обрати, з яких елементів буде зібрана батарея. Ми, звісно, полюбляємо найбільш довговічні та безпечні у використанні та зберіганні літій залізофосфатні акумулятори. На мій погляд, головною їх перевагою є те, що вони саме безпечні та не схильні до загорання. Вони мають рекордну довговічність, відпрацьовують від двох до п'яти тисяч циклів зарядки. Також вони гарно тримають навантаження. Вони роблять при стабільній напрузі п'ятдесят один — п'ятдесят два вольти практично до повної розрядки, тому вони гарно працюють і взимку. Також вони досить екологічні, не виділяють шкідливих речовин при утилізації і швидко заряджаються. Ток зарядки може бути від трьох до аж восьми ампер. А ось серед головних недоліків є вага. Вона удвічі перевищує вагу аналогічних літій-іонних батарей. І саме тому ми їх виготовляємо лише у двох форматах – сорок вісім вольт на шість ампер-годин з вагою два з половиною кілограми та сорок вісім вольт дванадцять ампер-годин з вагою п'ять кілограмів. Вони можуть використовуватися у двох стандартних варіантах – термоусадочній плівці з каркасом стеклотекстоліту з подальшим розташуванням у трикутній сумці та у антивандальному швидкоз'ємному корпусі, що фіксується на спеціальній планці релінгу на рамі велосипеда. Що стосується літій-іонних акумуляторів, вони залишаються на даний час найбільш затребуваними, тому що мають порівняно невелику вагу та легко збираються у швидкоз'ємні корпуса з великою ємністю вплоть до сорок вісім вольт на тридцять ампер-годин, що дозволяє їхати без допомоги педалей на відстань до ста кілометрів. Їх довговічність складає від п'ятисот до тисячі циклів в залежності від якості елементів, з яких вони зібрані. Взимку вони досить сильно втрачають свою ємність, і про це треба обов'язково пам'ятати. Зберігати усі батареї бажано напівзарядженими при температурі від нуля до десяти градусів тепла. Тоді вони будуть мати мінімальне старіння під час, коли їх довгий час не використовують. Тож, вам треба оприділитись. Перше. На яку відстань ви бажаєте їздити? Друге. З яких елементів літій-іонних або залізофосфатних бажаєте мати акумулятор? Третє. Як будете кріпити та використовувати батарею? У спеціальній велосумці або у швидкоз'ємному корпусі? Чи плануєте їздити на електровелосипеді взимку? Чи маєте по дорозі круті пагорби? Чи бажаєте перевозити важкі вантажі?
Знаючи відповідь на ці запитання, ви легко підберете собі оптимальну батарею на ваш електровелосипед. Якщо ж ви вагаєтесь у виборі, можете зателефонувати нам у Velomoda, і менеджер разом з вами підбере вам акумулятор та назве ціну. Наші контакти ви бачите на екрані. Звертайтесь, пишіть коментарі, ми обов'язково відповімо усім.
Треба швидко вирости, щоб купити електронабір від Веломода для велосипеда.